Інформатики. В цьому відео ми поговоримо про те, як з використанням комп'ютера за допомогою онлайн-сервісів ми можемо створити відео. Для цього спочатку знайдемо потрібний нам онлайн-сервіс мережі. Я пропоную цей сервіс Kapwing без встановлення, і тут більш-менш непогана швидка реєстрація. Звісно, ви можете спробувати використати якийсь свій відеоредактор, можливо, там буде вам зручніше працювати. Далі ось тут ми можемо, оскільки я вже працювала в цьому середовищі, то воно зберегло мій аккаунт. Давайте зараз вийду. Тут вихід, sign out. Подивимося, як це виглядає, коли ми не увійшли. Для того, щоб почати, тут є кнопочка Get Started, розпочати, і ми можемо або обрати зареєструватись ми можемо, або навіть воно пропонує увійти один раз, але якщо хочете, щоб зберігся ваш проєкт, то краще давайте зареєструємось. Коли ви входите, у вас відкривається ваша панель. У мене тут на цій панелі вже є одне створене відео, яке я тут створювала. Тож можна або натиснути його «Продовжити», або створити нове. У безкоштовній версії ви можете створити до 3 ось таких проєктів. Створимо новий проєктик, оберемо «Додати медіа», спробуємо вибрати теми, ті файли, які нам будуть потрібні. Нас цікавлять файли. Так, файли відео. Ось тут і ось цій новій папці. І ось тут ми можемо першим, а на цьому сайті я рекомендую, ну, в принципі, ми можемо, до речі, одразу все додати. Загалом все. Вибираємо Open, відкриваємо. А, ні, відео ще не завантажила. Так, добре, тоді завантажимо ще відео. Нагадую, ось ці всі матеріали ви можете шукати на безкоштовних сайтах. От ми шукаємо безкоштовні сайти. Безкоштовні зображення, наприклад. Бачимо ось цей перший сайт Pexels і бачимо, що тут ми можемо обрати, шукати як фото, так і відео. Вводимо в пошуку те, що нам потрібно, і потім просто те, що треба, завантажуємо за допомогою відповідної кнопочки, яка там з'являється в потрібному місці. Далі, наступним кроком ми маємо вибрати Розміщуємо для початку аудіо в цьому полі. Далі, якщо у вас аудіо досить довге, але ви не хочете його використовувати досить довго, ви можете його обрізати. Для того, щоб обрізати, ми наводимо ось цією відміткою на часовій шкалі в тому місці, де хочемо обрізати, і натискаємо далі Split. Розділяємо, і ось цей другий фрагмент ми можемо видалити, знайшовши відповідну кнопку, або права кнопка миші Delete. А тут, до речі, зараз відміню останню дію, ми бачимо, є ще кнопка Ripple Delete, воно трішки підчищає. Якщо після ось цього елементу у нас ще буде якісь інші фрагменти, воно їх підтягне якраз до попередньої, саме ось ця кнопочка Ripple Delete. Далі, щоб було зручніше працювати на цій часовій шкалі, ми можемо збільшити трішки її масштаб, натискаючи на плюсик, далі трішки підтягнемо на початок і ще трішки збільшу масштаб. Або навіть ось таким чином буде краще. Далі, як бачимо, тут є ще одне місце. Ну, тут на початку у нас звуку немає, тож, якщо ви хочете, щоб воно починалось з того місця, де вже є звук, ми можемо теж цю частинку обрізати. І отут уже якраз буде зручно використати Ripple Delete, щоб воно його підтягнуло ще туди. Далі ми можемо розміщувати якісь інші фрагменти, відео, аудіо, наприклад, я розміщу наступним кроком. Аудіо — це також, точніше, відео. Наприклад, десь от із десятих секунди, чи навіть ось тут було б добре це відео розмістити. І зайву частинку обітнути. Якщо ви хочете, у вас вже є кілька елементів, ви хочете обрізати тільки один, тоді ви натискаєте на цьому елементі, потім зміщуєте цю часову шкалу і потім натискаєте кнопку Split, щоб розділити. Решту видаляєте. В даному випадку ось останнє, тож можна просто Delete вказати. Наступне, шукаємо наступні матеріали. Наприклад, таким чином. Ага, це зображення у нас, тоді не те. Я хотіла відео додати. А, ось ще відео.
Так, підтягуємо ось сюди. Теж можемо обітнути. Наприклад, на цьому моменті бачимо, у нас виділене відео, спліт, і зайву частинку видаляємо. І причому зверніть увагу, у цього відео є звук, отже, цей звук ми маємо зменшити. Натискаємо на відео і або за оцю полосочку її зменшуємо, або там, де у нас меню у цих ефектах, ми можемо зменшити volume до нуля, гучність до нуля. До речі, коли ми додаємо якийсь елемент, ми можемо ще налаштувати розміри. Так. Ну, це ще елементи зображення, які ми прямо тут можемо вибрати. Повернемося ж таки до наших медіа. Так. І налаштування відео. Так, тепер давайте Resize Project. Ну, давайте так, і 16 на 9. Припустимо. Resize. Все. Так, ця частинка є, дивимося, як тут, тут теж непогано. Добре, тепер заповнюємо інші зображення. Так, далі я ось це сюди хотіла розмістити. Якщо треба збільшити тривалість того чи іншого фрагменту, особливо якщо це зображення, це може бути актуально, ми можемо за ось цей край розтягнути, або ж зайти в таймінг і вказати кінцевий час самостійно. Ні, 10 це занадто, трішечки, трішечки. Ось таким чином. Далі наступний крок. Це сюди. Трішечки дотягнемо сюди. І, ну, наприклад, таким чином. І тут теж трішечки зменшити тривалість, щоб воно співпадало. А тепер обробляємо самі ось ці елементи. Для самих елементів ми можемо підібрати якісь ефекти, наприклад, для відео, до речі, ось цей елементик, його було б добре трішечки розтягнути. Розтягуємо, додаємо. Далі дивимося на інші фрагменти. Тут все гаразд. Тут зараз натиснемо. А тут взагалі, ну, нехай у нас саме книги будуть.
Ось таким чином. Дивимося ось тут. А тут теж його трішки розтягнути треба. Так, розтягнула, налаштувала. Наступний крок — налаштувати самі ось ці фрагменти, дати їм якісь ефекти. Наприклад, я б саме для цього вірша добре підходить ефект Grayscale, тобто всі відтінки сірого, оскільки в вірші якраз і розказується, що все навколо сіре і тільки деякі речі кольорові. Отже, таким чином налаштувала, трішечки продивилася, як це може виглядати. Далі, наступне, що ми ще можемо налаштувати, це transitions, тобто переходи. Якщо ви працюєте на комп'ютері, вам набагато простіше, ви можете виділити оці всі елементи або отаким чином, або за допомогою кнопки Ctrl, і перейти до переходів і самостійно вибрати один перехід одразу. Наприклад, таким чином. Ні, кольоровий не дуже підходить. Зупинимо. Обирайте той перехід, який вам підходить. Ми ось це глянемо. Тут, до речі, дуже багато різних переходів. Мені цей той не підходить. Крім того, зверніть увагу, коли ми додаємо якийсь перехід. Десь на початку ще бачила. Давайте ось цей. Коли ми додаємо цей перехід, ми можемо, по-перше, вказати тривалість цього переходу, там збільшити чи зменшити, і вказати, чи тільки на початку, чи тільки в кінці, чи з обох сторін. Ну і на початку, і на кінці. Тут, до речі, ми якраз не можемо вказати, що тільки в одному місці ми не можемо. Ну і також таким чином налаштовуємо це все, і далі останній крок – це вивантажити це відео. Для цього натискаємо Export Project, обираємо, можемо або самостійно обрати якість, або воно якраз і вибирає на даний момент, коли автоматично найкращу доступну якість в цьому випадку, і в безкоштовному аккаунті. І далі натискаємо Експорт. Якщо раптом у вас на даному етапі тут є кнопочка Login або Register, тобто увійти або зареєструватись, то не забудьте це зробити, оскільки без реєстрації ви не зможете Попрацювати на цьому сайті і зберегти свій проєкт. Далі ми зберігаємо, експортуємо, зачекаємо, поки воно експортується, і вже експортоване. Коли воно збереться, тут буде кнопочка Download світитись. Чудово, воно завантажилось, можемо, точніше зібралось, можемо завантажити. Обираємо, де там завантажити, зберігаємо. За потреби можна перейменувати, переглянути, як все вдалося і так далі. Ще аудіо не показала, трішечки про обробку аудіо. Тут ми можемо змінювати швидкість, гучність, ну, а все інше не теж можемо ефект fade, тобто тихо на початку або в кінці. Можемо з обох сторін зробити трішки тихшим, щоб воно нібито збільшувалася, ось ця гучність на початку і затихало в кінці. Ось цей ефект fade. Ну і таймінг, час, коли воно відбувається, так, в принципі, це всі налаштування, а є ось кнопочка обрізати, але обрізати ми можемо за допомогою цієї кнопки Split і видалення. Тож, загалом все показала. Хіба що ще одне. Ми можемо ще налаштувати колір цього фону. Коли ми натискаємо на сам фон, на вкладочці Edit. Так, ось ми можемо обрати колір, так, це контуру. Де ще мав би бути колір фону? Ефекти. А, це ми не на тому натискаємо. Отут не треба натиснути. А це, отак. То тут у нас вже є вільне місце. Вільного місця немає, тож воно. О, от Project Background Color. Колір фону. Але в цілому це все. Сподіваюся, цей урок вам був корисним і сподіваюся отримати якнайшвидше від вас створене вами відео. І до зустрічі наступного разу!